Всім привіт! ASUS Vivobook 15 під час установки 11 Windows не бачить внутрішній SSD. Бачить тільки флешку. Щоб побачило диск, треба з сайту ASUS завантажити спеціальний драйвер. Я ж залишу на нього ще посилання під відео. А зараз покажу, де можна його завантажити з сайту ASUS. І який саме це драйвер. Так, на сайті ASUS знаходите свою модель, заходите в підтримка, вибираєте драйвера і утиліти, Windows 11. Так, і тут, де чіпсет, нажимаєте показати все. І ось цей драйвер Rapid Storage Technology. Завантажити. Так, відкриваємо. Так. Українська. Далі, далі. А тут вибираєте не встановити, а видобути. Далі. Далі. І воно розпаковує. Ну, хай буде на диск C в цю папку. Можна, в принципі, зразу на флешку, але я так залишаю. Все готово. Тепер цей файлик, цю папку, верніше, копіюємо на флешку. Так, я скопіював корінь флешки, підключив і нажимаємо огляд. Так, ось наша флешка. Вибираємо папочку з драйвером, нажимаємо ОК. Вибираємо ось цей драйвер, інсталювати. І побачило наш диск. Тепер спокійно можемо ставити систему. Все, дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться, якщо не підписані, і поставте вподобайку.